Батьківські збори особливого призначення. Їх правоохоронці провели в одній з місцевих шкіл за участю медиків. Батькам розповідали про небезпеку наркотичних засобів, що їх нерідко вживають школярі. Погнуті чи порізані пластикові пляшки – це пристрої для викурювання особливо небезпечного трунку – марихуани. А паперові згортки чи маленькі квадратики з фольги – упакування для наркотиків. Зазвичай батьки і не підозрюють. Ці невибагливі речі застосовують для вживання дурману.
Була така ініціатива саме зібрати батьківські збори, шкільні батьківські збори і роз'яснити і пояснити в першу чергу батькам, бо виховання дітей і слідкування за поведінкою дітей в побуті покладається не тільки на навчальні заклади, але й безпосередньо на сім'ю, на оточення.
Якими закутками тиняються діти, батьки й гадки не мають. Під час нічних рейдів розважальними закладами Івано-Франківська в поле зору міліції найбільше потрапляють неповнолітні.
З минулого тижня двічі ми перевіряли два розважальні заклади. Перевірялися навчальні заклади, розважальні заклади в нічний період часу близько між другою і третьою годиною ночі, де було виявлені неповнолітні. Неповнолітнім було по сімнадцять років, спілкувалися вони адекватно, були слегка випивші.
Слідкувати за поведінкою власних чад і звертати увагу на їхніх друзів, наполягають правоохоронці. Аби не трапилося лиха, дітям варто приділяти більше уваги у родині. Також бажано інколи оглядати їхні особисті речі.
Облік наркодиспансеру, який в подальшому унеможливить медичну комісію, медичну довідку на водіння, виїзд за кордон і ще щось. Хоча це неправильно. Ну, хтось їм це говорить, і вони одного слова наркодиспансер вже бояться. Нарколог, психіатр. Це для них страшно. Статистики підлітків у нас як такої дійсно немає. Тому що батьки просто не дозволяють, не приводять, ховають. А ми не маємо права до вісімнадцяти років без батьків спілкуватися з такими пацієнтами.
Профілактичні засоби щодо запобігання наркообігу серед школярів стануть системними, стверджують у міліції. Раніше співробітники відділу боротьби з наркотичним обігом на території однієї зі шкіл затримали збувальника наркотичного дурману. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.